Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Продовжуємо далі. Об одинадцятій за Києвом сьогодні стартує промова президента Російської Федерації Путіна. Будемо стежити за тим, що там відбувається, які будуть новини звідти. І продовжуємо саме цю тему зараз. На Донбасі прогнозують аналітики Інституту вивчення війни. Сьогодні робитиме акцент Путін у своєму зверненні до федеральних зборів. Диктатор, кажуть, там присвятить свою промову річниці визнання квазіутворень і інтеграції захоплених в Україні територій. Мовляв, в цьому інституті вивчення війни також додають, що послання Путін довго відкладав в очікування військових перемог, але їх так і не сталося. Несподіваний візит Байдена до Києва може ще більше знецінити сьогоднішню подію в Москві. В заявах найвищого рівня Київ цього тижня вже повів у рахунку один нуль. Чи здатня, чи здатна Росія його зрівняти? Про це поговоримо з гостем у студії, ну, не студії, на прямому зв'язку, політологом Володимиром Фесенком.
Пане Володимире, доброго дня. І от продовжуючи спортивну термінологію мого колеги, я запитаю вас, чи зможе сьогодні, на вашу думку, Росія відповісти на той такий красивий гол, який у Києві в її ворота забив Байден?
Ну, я навіть вчора, якщо продовжити спортивну термінологію, вчора порівняв візит Байдена в Київ і психологічний, політичний ефект від цього візиту, зокрема і на Росію, з нокдауном. Що для Путіна це нокдаун, це такий відчутний удар е, по іміджу Путіна. Е, це, е, скажімо так, такий потужний крок, який зіпсував ефект очікування цієї промови Путіна. Е, США і Байден зіграли на випередження. І от е, зламали оцей ефект саспенс, ефект очікування, що там скаже Путін. І це теж, безумовно, психологічна перемога, тому що відбувається не тільки політичне, військове-політичне протистояння з Росією, але й протистояння психологічне. Про це навіть вже пишуть американські видання. І, безумовно, вчора США отримали тактичну перемогу в цьому протистоянні. Путін буде реагувати на це? Я думаю, буде якась там пара реплік або пара абзаців в бік США, будуть звинувачувати, що це от війна з Америкою, не з Україною, а з Америкою, з НАТО. Але навіть сам от факт, про це навіть російські пропагандисти змушені казати, що Росія нічого не змогла зробити. От вони кажуть, що там було погодження цього візиту. Слухайте, було попередження американців, що не дай Бог, якщо щось станеться, будуть такі негайні і жорсткі відповіді, що мало не покажеться росіянам. І проковтнули росіяни цей візит. От тільки пропагандистські будуть реагувати, але, безумовно, От вчора це була дуже потужна подія. І сьогодні буде продовження. От сьогодні в Варшаві буде продовження, буде промова Байдена або спільна прес-конференція з польським президентом. І там буде йти мова про зміцнення східного флангу НАТО, скоріше за все, про продовження підтримки не тільки України, а й тих країн, які межують з Росією або з Україною. Це формування фактично нового міжнародного порядку, це нове ставлення до Росії, і це теж сигнали про те, що це протистояння з Росією не тільки буде продовжуватися, а західний світ буде консолідуватися і зміцнювати свої позиції в цьому протистоянні.
Пане Володимире, ви вже почали говорити про от цю новину, яку напередодні поширило видання Associated Press, коли вони цитували радника з національної безпеки Саллівана, зокрема про те, що так, Росія була попереджена про візит Байдена до Києва, і про це Росія попередила буквально одразу, як Байден залишив Вашингтон. І в нашому інформаційному просторі, ну принаймні за останній рік, коли ми так дуже прискіпливо за всім стежимо, це таке своєрідне таке перше попередження, про яке говорять відкрито. А наскільки це взагалі з-поміж сфер таких наддержав, які володіють ядерною зброєю, звична практика про візити президентів повідомляти своїх ворогів?
Дивіться, це незвична практика. Я б сказав, от те, що ми вчора побачили, от візит президента С Ш А в Київ, це взагалі явище екстраординарне. Ну, ми зачекалися взагалі візиту президента С Ш А в Київ, п'ятнадцять років не було. І я от особисто казав, і багато хто з колег, що ну, давно вже пора, щоб приїхали американські... Якщо б от просто для порівняння, якщо б президент Обама приїхав до Києва, от як зараз Байден, в чотирнадцятому чи хоча б в п'ятнадцятому році, можливо, не було е, такого розвитку подій, який ми потім побачили. Якщо б була така ж демонстрація, і тоді б дали нам летальну зброю, я нагадаю, тоді не було летальної зброї для України. Е, в чотирнадцятому, ну, аж до, ну там, е, е, ситуативно Трамп дав нам джавеліни вперше, да. А так от декілька років після початку гібридної війни, захоплення Криму, нам і навіть літальної зброї не давали. І зараз от в чому непересічність цієї події? В тому, що це перший взагалі візит президента С Ш А до столиці країни, яка воює. Раніше президенти С Ш А могли приїхати, наприклад, в Ірак чи в Афганістан до своїх військових, на американські військові бази, де особливий, скажімо так, режим охорони, безпеки. От теж для порівняння. Минулого року в Мюнхені там ми з колегами запитували колишнього директора Ц Р У, да, чому не приїжджає президент С Ш А до України? Нам сказали, що, розумієте, є питання, де не президент С Ш А вирішує, а Служба безпеки.
Якщо є ризики для безпеки, особистої безпеки президента США, візит не відбудеться. Зараз от цю традицію, скажімо так, подолали. Це теж була така червона лінія. І це теж важливо, що вони є, розуміють, що зараз потрібна особиста присутність президента США в Києві. Ну і безумовно про безпеку вони піклуються, але навіть в цьому питанні, от через це попередження, вони переграли росіян. Да, такого раніше не було, то що, то, що таких візитів раніше не було. На, і росіяни змушені з цим е, рахуватися. Нічого не змогли зробити, заблокувати цей візит. І це теж важлива тенденція на майбутнє. Я думаю, що для американців це теж був тест. І вони для себе пересвідчили, що вони можуть диктувати свої позиції, а не там думати, що там і як росіяни відреагують.
Дуже мало інсайдів з Російської Федерації про те, що саме буде говорити Путін. Сьогодні в інформаційному просторі лише гуляли такі думки про те, що може бути нібито визнання невизнаних раніше республік Абхазії, Осетії. Мовляв, що їх представників теж запросили в Москву, туди поїхав і Лукашенко. Як ви думаєте, американці знають про те, що збирається сьогодні говорити Путін, і вони його переграли вже навіть в двоходовці, що сьогоднішня заява в Польщі буде е, такою заявою, яка просто доб'є всі ці плани Путіна, які він ставив на цю промову?
Ну от дійсно, одна з інтриг полягає якраз от в тому інформаційному ще двобої між США і Росією, між Байденом і Путіном. Вчора Байден переграв інформаційно, він зіграв на випередження. І от зламав от ці всі очікування. Зараз Путін мусить реагувати. Але я думаю, що у американців є заготовки. Так що ми відразу, я думаю, от в Варшаві почуємо відповідь американців. Вони почекають, да, що там скаже Путін, і відразу, я думаю, миттєво будуть відповідати. Так що от двобій продовжується, інформаційний, політичний двобій продовжується. Вчора раунд точно за Сполученими Штатами, за нашою допомогою, між іншим. Да, і от сьогодні буде новий раунд. Я не очікую великих сенсацій від виступу Путіна. Він буде виправдовувати цю війну. Це навіть Пєсков от зараз це анонсував, прес-секретар Путіна, тому що є ж великі сумніви в Росії, серед російських еліт. От навіть сьогоднішній виступ, це ж ритуал, величезний ритуал, важливий ритуал для Росії. Зустріч Путіна з російським керівництвом, з усіма російськими елітами. І е, Путін змушений буде виправдовувати цю війну, переконувати, що він е, не зря це начав, е, що це було треба зробити. Буде використовувати тезу, яку Гітлер свого часу використовував про превентивну війну, що нібито там він попередив там напад на Росію. Хоча хто там збирався нападати? Всі навпаки бояться зараз на Заході прямої війни з Росією. Але Путіну треба переконувати, тому що сумнівів всі більше. І у представників російських еліт, і у простих російських громадян. І, безумовно, Буде теза про те, що буде війна до переможного кінця. Хоча, мені здається, ключове слово – це кінець. І кінець скоріше путінський або його режиму, ніж перемога Путіна. Да. І от е, очікувати там чогось можна. Я не думаю, що там Абхазія будуть, буде вступати до Росії. От Північну Осетію, можливо, да, можуть включити. Але тоді вони зіпсують відносини із Грузією, де нинішній режим, ну, м'яко кажучи, веде себе дуже дивно в багатьох питаннях і скоріше підлаштовується під Росію. Тому я до версії з новим прирощенням російських територій за рахунок Грузії поки ставлюся з скепсисом. Але, ну, якісь там, скажімо так, заготовки будуть від Путіна, але навряд чи він нас сильно здивує.
Пане Володимире, от ви говорите, що сьогодні Путін, напевно, буде дуже грізний, розповідати, як він запобіг великій війні і, можливо, далі погрожувати. От ми пам'ятаємо, що напередодні візиту Байдена, ну, принаймні анонсованого до Польщі, Путін розпочав ядерні навчання і вважали, що це була одна зі спроб там налякати президента Америки і завадити його візиту. Наскільки взагалі зараз аргументом є ядерна зброя в Росії? Тому що ми вже спостерігаємо в інформаційному просторі, суттєво зменшилася загроза ядерної війни, принаймні про це ніхто не говорить публічно, ніхто не посилається на джерела, але в таких в політичних колах існує така легенда, що, мовляв, Путіна американці попередили про наслідки, що буде з Путіним і з Росією в разі застосування ядерної зброї, і можна вже не дуже сильно переживати, Путін це почув. Яка у вас інформація про цю таку залаштункову домовленість?
Я думаю, що попередження були, але які попередження? Попередження, які стосуються використання тактичної ядерної зброї в Україні. Я думаю, що такі попередження були, ну і так натяками американці це підтверджують. Думаю, що попередження щодо використання ядерної зброї, оскільки це може стати початком такої дуже небезпечної ланцюгової реакції, ну я маю на увазі в міжнародно-політичному сенсі, такі попередження могли бути і з боку Китаю. Китай навіть публічно закликав про неприпустимість використання ядерної зброї. І от зараз якраз вчора, вірніше, от був в Москві політичний керівник китайської дипломатії. Китайці готують зараз свої, свій мирний план. Він такий буде суперечливий, неоднозначний, але у них своя гра. Частина цієї гри – це мирні ініціативи, це заклики до Росії. Там не все буде гаразд, не все буде далеко, не все буде прийнятним для наших інтересів. Але все ж таки, от, я думаю, що китайці до росіян сигнали про неприпустимість використання ядерної зброї вони точно надсилали. Але треба розуміти, от на Заході це все ж таки сприймають всерйоз ризики, от чому вони виступають проти прямої війни з Росією.
Тому що, ну, вони бояться, що це призведе і до глобальної ядерної війни. То такий ризик, хоча б потенційно, він зберігається. Але те, те, що Путін змушений не використовувати цю ядерну риторику, це, безумовно, наслідок попереджень, в першу чергу з боку США і Заходу. Ну, думаю, певною мірою він змушений прислуховуватися і до порад товаришів з Китаю.
А, пане Володимире, а ви згадали про Мюнхенську безпекову конференцію. Ви відвідували її, так?
Я був на полях цієї конференції, був на українському ланчі, який організовував фонд Віктора Пінчука, був на різних неформальних заходах, на зустрічах Off Records разом з групою народних депутатів України, там були і наші військові, і представники громадськості.
А А що ви скажете, а що ви скажете про допомогу Україні літаками?
Да.
Наскільки ця тема взагалі кулуарно там обговорювалася і наскільки ви відчули, безпосередньо перебуваючи там, готовність Заходу все ж таки допомогти нам літаками, про цю допомогу, яка дуже критична і про яку Україна вже говорить останні декілька тижнів? У нас небагато часу, буквально хвилина закінчилася, якщо...
Я коротко, да.
Угу.
Тема обговорюється. Тема обговорюється. Е, нема ще конкретних рішень, але для мене більш важливо, ну, скажімо так, на, в європейських країнах це теж розглядають. В деяких країнах більше готовність, в деяких менше, ще не готові, як в ситуації з танком. Але дуже важливо, Салліван, помічник Байдена, після візиту в Київ, коли його запитали про це, він не сказав ні. Не сказав ні. Да, а це значить, що питання вирішується.
Він сказав, що президенту обговорювали все, що потрібно.
Воно в процесі, я...
Ну, тобто він так завуальовано дуже сказав.
Да, да. Тому треба трошки набратися терпіння.
А Польща вже зустрічатиме сьогодні Байдена з сіті-лайтами і з вуличною рекламою, яка закликає е, Америку надати еф шістнадцять Україні.
От як закликали, я вибачаюсь, да, як закликали до надання танків, і це не відразу.
Подивимось.
Байден же сказав в Вашингтоні, ні. Через місяць було рішення про танки. Да, от, да, думаю, схожа ситуація буде і з літаками. Те, що наші польські друзі от, будуть закликати Байдена до цього, це теж дуже важливо, і е, така тактика, вона дає свої результати.
Пане Володимире, дуже вам дякуємо. Політолог Володимир Фесенко був з нами на прямому зв'язку. Обговорили наслідки історичного візиту американського президента до України. Ну і подивимось, чим сьогодні відповідатиме російський диктатор.